Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Знову говоримо про Харків, де, як відомо, триває судовий процес, пов'язаний з демонтажем трамвайної лінії по вулиці Весніна. Я нагадаю, що влітку 2022 року зненацька було знято рейки та проведено реконструкцію дороги. Трамвайний рух з вулиці Весніна прибрали повністю. Згодом активна частина жителів Харкова підняла питання про законність реконструкції вулиці і демонтажу колії. Через те, що міська рада не змогла надати офіційну відповідь щодо фінансування робіт за запитом громадян, до справи підключили суд. Протягом більше як півроку триває розгляд позову, але міська рада не змогла надати кошторис. Проте деякі результати судового процесу вже є. Подробиці щодо розгляду позову та інші питання, що стосуються транспортної політики у Харкові, ми обговоримо з Павлом Храмовим. Він є автором каналу «За трамвай на Весніна» і позивачем у судовій справі. Отже, почнемо з теми, яка обговорюється сьогодні не лише в Харкові, про це вже відомо навіть і фактично по всій Україні, про той судовий процес, що вже триває кілька місяців щодо ліквідації трамвайної лінії по вулиці Весніна. Ми знаємо про те, що судовий процес ще триває, і там регулярно відбуваються певні перерви, коли потрібно надати суду документи, зокрема від міської ради, з приводу цієї ситуації. Що взагалі от зараз відомо про цю справу і чи взагалі є якісь сподівання на те, що трамвай можуть відновити, яким може бути рішення суду, чи міська рада погоджується, скажімо так, співпрацювати із судом і надає всі необхідні документи, які потрібні під час розгляду цієї справи?
Ну, наразі у нас такий стан, що міська рада в суді каже одне, а публічно каже зовсім інше. Це дуже добре. Взагалі, я дуже рекомендую суди як такий інструмент тиску, тому що є юридична позиція, те, що вони мають право озвучити, скажімо так, вони дуже обмежені. І там вони говорять, ну, максимально мало, але максимально, щоб потім не причепитися. Так от, наразі такий стан у нас в суді, що вони не надали нам ніяких документів, які ми запитували, але вони відповіли хоча б на питання, хто демонтував трамвай. Вони списують все це на комунальне підприємство «Міськелектротранссервіс», що нібито директор в рамках своїх повноважень прийняв рішення демонтувати трамвай, нібито через те, що там було дуже пошкоджені рейки після обстрілу.
Ми робили запити в СБУ і прокуратуру, точніше не ми, а журналісти. Маємо ці відповіді і нічого там не фіксувалось. Пошкодження рейок не фіксувалось. То виходить так, або вони дійсно були пошкоджені, і комунальне підприємство їх демонтувало, або вони не були пошкоджені. Якщо вони були пошкоджені, то виходить, що вони без фіксації правоохоронних органів самі вирішили демонтувати рейки. І це, в свою чергу, ну, так виходить, що вони зробили так добру послугу для росіян. Ми просто не зафіксували наслідки обстрілів і просто взяли і відремонтували самі. А позиція от десь приблизно така, що демонтував КПшка демонтувала і все, коротше. Тут є ще, ну, тому в суді от такий стан, що зараз ми трохи змінюємо позицію, ми змінили трохи позов, тому що, окей, ви демонтували, а що потім відбулося? Хтось там проклав нові смуги, воду проклали під трамвайними рейками. Це все не відповідає генплану, це також частина нашого позову. І все це ну, якось не складається в одну картину. Тому продовжуємо суд, продовжуємо засідання, подивимося, що буде далі. Я сподіваюся, що все ж таки офіційний статус ми отримаємо, що трамвай треба повернути тут. Тому що це заощадження коштів, тому що, наприклад, там є рейки на Матющенка внизу, які також ще не демонтували. Ну, там як узвоз йде, і внизу там частина рейок, які проклали лише декілька років тому нові. Їх ще не демонтували і правильно зробили. Якщо зараз ми не отримаємо статус в суді, що трамвай треба повернути, то треба демонтувати на десятки мільйонів рейок ще. Тому ось такі заощадження. А які результати, відповідаючи на це питання, складно сказати. Для мене результатом буде, якщо буде офіційний статус в суді, що рейки треба повернути, що демонтаж був незаконний. І таким чином ми, ну, нібито забетонуємо такий стан, знаєте, що колись треба їх повернути, там, після перемоги, завтра, післязавтра, це вже інше питання. Але ви не маєте права там залишати все як є. Ось приблизно така мета.
Ну, тобто, я так розумію, що є поки проміжні результати. Ми знаємо про те, що на рівні судового розгляду відомо про те, що демонтаж рейок по вулиці Весніна відбувся фактично з ініціативи з одного з комунальних підприємств, і ніби міська рада чи якісь вищі інстанції на рівні міських органів влади не знали про те, що там відбувається. Є в Харкові ще проблема щодо інших трамвайних ліній, які ще поки залишаються цілими, і там, по ідеї, повинні їздити трамваї, але вони сьогодні там не курсують. Залишається ще питання щодо відновлення руху напрямку ХТЗ, і також є лінія в центрі міста, де курсував 12-й трамвай по вулиці Мироносицькій, там частково розібрані рейки. Що взагалі от по цих двох маршрутах, чи є якісь сподівання, що там буде відновлено рух трамваїв?
Давайте почну з 12-го. Щодо 12-го, міський голова публічно висловлювався, що вони думають, щоб його повернути в центр. Наразі відомо, буквально вчора, там 2 дні тому було вже відомо, що почались роботи і буде відновлено 12-й трамвай до центрального парку. Для тих, хто не знає, ну, трамвай 12 він ходив трохи далі. Він ходив, ну, можна сказати, до лісопарку. Але там така лінія, що вона трохи не дотягує, буквально там пару кілометрів, там, може кілометр навіть, не дотягує до району такого, ну, житлового району великого. То вона йде повз заводів і там великого парку такого, а потім до житлового району. І от, власне, вони повертають до парку, а далі вони нічого не повертають. І це проблема, тому що, ну, є такі побоювання, що вони хочуть демонтувати там все. І, ну, кажуть, що він не потрібен там трамвай далі. Насправді ми вважаємо, що він потрібен і треба розвивати його далі туди, до житлового району. Тому зараз ми пильнуємо, щоб вони цього не зробили. Щодо тракторобудівників та лінії на ХТЗ. Очевидно всім, що трамвай треба повертати, це вже також офіційна позиція, яка озвучена, тому що паралельний 204 автобус він просто не вивозить. Туди кидали і великі автобуси з гуманітарки, і багато кидали автобусів. Ну, він просто не може впоратись з пасажиропотоком, що там є. Тому що це такий класичний напрямок між Салтівкою та ХТЗ. Дуже такі два потужні великі райони. І взагалі-то ну, були плани там будувати наземне метро, тому що там такий пасажиропотік великий досить. Там є технічні питання щодо його повернення, там десь немає контактної мережі, десь треба знайти додатковий рухомий склад, тому що це також проблема. Ми знаємо, що у нас було пошкоджено дуже багато трамваїв в Салтівському депо. А якісь ми отримуємо трамваї, десь не вистачає, також питання там з водіями, хтось поїхав, хтось там, різні питання є. Тому я знаю, що працюють в цьому напрямку, але не все так просто, як здається. І трамвай там наче будуть повертати, це лише питання, ось, так би мовити, часу. Очевидно, це для всіх, скажімо так.
Ну, щодо кадрового питання, тут можна уточнити про те, що проблема із водіями сьогодні по всій Україні, фактично, особливо в великих містах, бо знаємо, що частина людей могла виїхати або звільнитися з роботи, когось мобілізували. І сьогодні стоїть питання про те, що потрібні нові кадри. Ми бачимо, що транспортні підприємства дають оголошення про те, що вони набирають водіїв і учнів шукають, щоб вони вчилися на водіїв трамваїв і тролейбусів, автобусів. Я так розумію, що в Харкові теж така проблема є, і потрібно от вирішувати, я так розумію, саме питання із навчанням водіїв.
Да, і питання навчання, ну, наприклад, одна з проблем – це те, що треба вчитись півроку. Є цей комбінат, на якому навчаються. Ну, я знаю точнішу ситуацію по тролейбусам, наприклад, да, і от у Львові зробили там за 3 місяці вони навчають, вони якось реформували. Щоб зараз переробити, реформувати цей комбінат в Харкові, що є, чи створити новий, то треба щонайменше один рік, щоб отримати там нову ліцензію та таке інше. Тому тут треба або якісь дуже такі креативні рішення, щоб прискорити ці процеси дуже сильно. Ну, потрібна допомога, скажімо так, центральної влади, десь якісь питання вирішити бюрократичні, ну, суто так, щоб можна було швидко це реформувати, там, наприклад, перенавчати людей, або люди, наприклад, які демобілізувались, там, шукати роботу, питання зарплатні, ну і таке інше. Тут багато роботи, давайте так.
Якщо в загальному казати по ситуації в Харкові з міським транспортом, говоримо, зокрема, про трамвай. Як взагалі сьогодні працює трамвайна мережа, чи задовольняє вона запити пасажирів?
Дуже погано працюю. В першу чергу, от як би це не здавалось дивним, але винні не росіяни, які там прильоти чи там електроенергія, хоча це також буває, що відключають. А винні ми самі, тому що зараз так трамвайна мережа, вона трохи стиснула, скажімо так, і дуже багато ділянок, наприклад, Героїв Харкова, де Трамваї стоять через ДТП з автівками. От ми це фіксуємо з волонтерами, скажімо так, і бачимо, що кожного дня майже зупиняється трамвай, це дуже ненадійний транспорт. Також ремонтні роботи, які не заплановано, які там дізнаються про це лише там в той день, от ти приходиш на трамвай, хочеш сісти, і ти відкриваєш там телеграму, і тобі пишуть: сьогодні не буде ходити трамвай. Ну, як цим можна користуватися? Це, знаєте, така розвага для любителів або тих, хто має дуже багато часу. Ось тому це дуже надійний транспорт, на деяких маршрутах величезні інтервали, тому, скажімо так, він деградує в якомусь сенсі, хоча вкладається багато, і наче він безплатний, і наче зручно, ну, він стала така система, знаєте, це відрізняє нас, наприклад, від більшості міст України, що пересадки безплатні і змінились маршрути і все таке. Але великі інтервали, ненадійність, це дуже впливає на якість.
До речі, щодо безкоштовного проїзду у транспорті піднімалося питання про те, що потрібно повернути оплату проїзду, оскільки це відсутність, скажімо, обігових коштів у комунальних підприємств, які забезпечують перевезення, має свої негативні наслідки. Але бачимо, що позиція міської влади залишається такою, що потрібно залишити поки безкоштовний проїзд. Ну от на думку харківських активістів, чи потрібно повернути оплату за проїзд, чи дійсно ось це безоплатне перевезення, воно конче необхідне місцевим жителям, що є така, скажімо, соціальна потреба?
Соціальна потреба точно є, тому що у Харкові, щоб не помилитися, або 300 тисяч, або 500 тисяч, не хочу збрехати, це ну, переселенці, простіше кажучи. Щодо повернення платного проїзду, тут, я думаю, що майже всім очевидно, що це треба робити, і це піднімалось питання на сесії депутатами, що давайте зробимо безплатно, або пільги зробимо для тих людей, які цього потребують дійсно, лише для них. А то виходить, що заради якоїсь кількості людей, які дійсно не можуть там, в силу різних причин, ну, вони виживають, давайте скажімо чесно, не можуть сплатити за проїзд, не платять за проїзд ті, хто може. Оце велика проблема, тому що наразі вони офіційно 1,5 мільярди виділили на 2024 рік, але минулого року за підрахунками там було близько 2 мільярдів, ну, того, що казав публічно міський голова. Тому дуже багато жере метро, більше, ніж увесь наземний транспорт разом. І все це підтримувати В такому стиснутому бюджеті, скажімо так, можна лише за умови, ну, зниження якості. І ми бачимо, що в метро там на вихідних інтервалах 20 хвилин. Ну, це, не буду повторюватися, це неякісний громадський транспорт. Тому ми за повернення, за те, щоб робили систему обліку. У нас був вже електронний квиток, ну, в тому сенсі, що валідатори були. І можна зробити через цю систему: хочеш отримати пільгу, іди оформлюйся, отримуй картку та таке інше.
І на завершення питання щодо того, як взагалі відбувається спілкування харківських активістів із міською владою. Я так розумію, що це в основному листування або якісь репліки за допомогою засобів масової інформації. Чи є така нагальна потреба в тому, щоб відбулася якась зустріч між активом міста і офіційними представниками міської влади, наприклад, з транспортних проблем?
Звісно, є, і треба, щоб не одна зустріч була, а була співпраця. Тому що представники громадськості, як і громадськість, є компетентна громадськість, також треба розуміти. Вони можуть допомогти, безплатно це зробити. Є банк ідей, є що сказати, є де допомогти. Ми можемо взяти якусь роботу, яку не може взяти міськрада на себе. Ну, це дуже добре було, якби ми співпрацювали, а не були ворогами, там, супротивниками. Да? Тому є потреба у зустрічі, є потреба в конструктивному діалозі. Я сподіваюся, що буде перезавантаження цих відносин після звільнення пана Водовозова, який там сидів дуже багато років і, ну, створив, скажімо так, деякий стиль керування міським транспортом, планування, взаємовідносин та таке інше. Зараз буде новий керівник. Я сподіваюся, що він буде відкритішим, він буде дослуховуватись до громадськості, і ми разом будемо створювати прикольні речі. Ну, наприклад, візьмемо ми веломережу, да, не трамвайну. А хто краще знає, ніж велосипедисти, що там треба зробити? Ті, хто користується вже велосипедом. Так само і там трамвайну історію або тролейбусну. Є люди, які цим користуються, які там знають дуже багато і можуть щось порадити. І це не тільки працівники депо або там департаменту. Тому я дуже сподіваюся на конструктивний діалог, який відбудеться найближчим часом.
Дякую, Павлу, за участь у цьому ефірі. І хочу нагадати всім глядачам, якщо у вас є власні думки щодо питання, порушеного в цьому сюжеті, залишайте свої коментарі під цим відеороликом. І також нагадую всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде поставити вподобайку, залишити коментар. Також ви можете стати спонсором каналу і відправити свій донат на підтримку цього ресурсу. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!